Привіт! Мене звати Анна Асадчих, мені двадцять шість років. І я актриса дитячого театру та кіно. Мої акторські здібності. Вмію швидко вчити текст, трохи граю на гітарі, співаю пісні, володію мистецтвом сценічного бою. Займаюся боксом, але це більше для душі. Знімалася для серіалу «Ера Інтертрейд» і займала головні ролі, була космічною жінкою. Знімалася для реклами німецьких вітамінів, також була обличчям бренду palardi. Що можна сказати про себе? Я жива. У кадрі я жива. Для мене дуже важливо донести саме живу емоцію. Закінчила музичну школу мистецтв у місті Запоріжжя на спеціальності театральне мистецтво. Також закінчила курси з риторики у місті Запоріжжі викладач Наталя Замула. Закінчила модельну школу у місті Запоріжжя, проходила професійні акторські курси у місті Луцьк в театрі «Гермидер», викладач Наталка Шепіль. У кадрі я можу сміятися, можу плакати, можу кричати, можу бути дуже позитивною людиною, така, яка всім, всім ой, які ви класні, які ви хороші, а може бути негативним героєм.